Так, шановні, тільки що я написав невеличке оповідання про мій похід у Заставнівську районну лікарню. Ну, я думаю, що це буде першою главою, першою частиною, продовження воно буде і надалі. А зараз я хочу вам зачитати цей коротенький е, твір. Сьогодні понеділок, п'ятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. І саме сьогодні я повинен був прийти на прийом до заставнівського хірурга Олександра Васильовича Кравчука. Це був мій третій прийом до нього. І саме у цей день то він повинен був дати мені направлення на обстеження стосовно моєї хвороби. Бо ж минулого тижня я відчув спочатку незначну біль зі сторони пахової частини свого живота і з лівого боку, а потім біль згодом почала переростати у більш сильнішу та нестерпну біль. Тому минулого четверга я вирішив негайно відвідати свого сімейного лікаря Крайник Олену Михайлівну. Ось оце я і піднімаюся бетонними, вимощеними у мрамор сходами до гори. І саме ось отут то знаходився центральний вхід до Заставнівської центральної лікарні. І вже починаючи із першого поверху, то вхідні пластикові двері, а також і скрізь складені пластикові вікна, то вони привітно зустрічали пацієнтів та відвідувачів отим своїм скляним плесом у оздобі білого пластика. А поруч оцього, ось центрального входу до Заставнівської лікарні, то із правого боку у масиві самої громісткої трьохповерхової споруди, то працювала одна із аптек, де можна було придбати все необхідне хворому, починаючи від бинтів та пігулок та закінчуючи різноманітними мікстурами у ампулах для вливання ін'єкцій хворим та пацієнтам. Ось я вже і піднявся на третій поверх, переступаю поріг коридору і одразу помічаю трьох чоловік, які сидять на лавці у очікуванні сімейних лікарів. Доброго дня! Вітаюся із ними. Ця черга уся до Крайник Олени Михайлівни? Запитую я. І одночасно то я із отим своїм поглядом показую їм на тридцять восьмий кабінет, який знаходився ось отут поруч разом із тридцять дев'ятим кабінетом. Ні, всі дружно відповідають вони мені хором, нам усім зовсім у інший кабінет. Ми всі чекаємо на лікаря із тридцять дев'ятого кабінету. Ну якщо вже ось отак, то я зайду у тридцять восьмий. І лише я хотів взятися за клямку дверей тридцять восьмого кабінету, як один із чоловіків та й промовив до мене: шановний, лікаря ще немає, вам треба на нього зачекати. Ось я сидів і чекав разом із ними, розмістився на лавці та своїм поглядом уперся саме у двері тридцять восьмого кабінету. Але через хвилин п'ять то із кабінету вийшла асистентка, яка легкою ходою балерини оце вже направилася до сусідніх дверей, які були поближче до виходу із оцього третього поверху. А через дві хвилини то вона вже поверталася назад. І коли вона мене побачила на лавці, то спитала: ви до Олени Михайлівни? Так, кажу я їй, бо ж мене болить унизу живота із лівої сторони, і тому мені потрібно терміново перевіритися. Ну тоді, шановний, то вам треба її зачекати, але я можу виписати вам направлення на обстеження до хірурга та до уролога.
Ну якщо отак, кажу я до медсестри, то я і не проти. Після чого то я разом із медсестрою увійшов до кабінету, де перед моїм поглядом стояло два офісних столи, які були приперті один до одного. На правому столі то там стояв монітор та комп'ютер, а із лівої сторони лежали медичні інструменти для вимірювання тиску та вимірювання шумів биття сердечних скорочень та частоти пульсу. І молода медсестра Світлана Михайлівна, яка оце як півхвилини тому, то запропонувала мені виписати направлення до хірурга, та уже не зволікаючи часу, одразу сіла за комп'ютер. Ой, шановний, каже вона до мене, а коли ви останнього разу міняли номер свого мобільного телефону у нашій базі даних? Бо ж до вас повинні приходити смс-повідомлення та сповіщення вас про результат вашого обстеження у нашій лікарні. Точно я вам цього сказати не можу, відповідаю я миловидній та пишногрудій Світлані Михайлівні. Але оцей номер мого мобільного телефону, який я ось оце зараз бачу на моніторі вашого комп'ютера, то в мене його вже давно і немає. Ну в такому разі, то підійдіть до мене ще один раз завтра із своїм мобільним телефоном. І до вас на оцей мобільний телефон то повинне вже буде прийти повідомлення, а у ньому повинен бути код активації нашої інформаційної підтримки. І коли ви його активуєте, то усі повідомлення вашого лікуючого лікаря, то вони будуть приходити на ваш мобільний телефон. Гаразд, сказав я у відповідь привабливій медсестрі Світлані Михайлівні із тридцять восьмого кабінету. Завтра то я до вас обов'язково прийду. А тим часом, то вона мені виписала направлення до заставнівського хірурга Олександра Васильовича Кравчука, кабінет якого знаходився на першому поверсі, який оце був першим у списку усіх кабінетів, ось оцієї заставнівської лікарні. Але перед оцим то вона мені зауважила, що мені потрібно було піти у регістратуру та взяти і звідти талон. Ось я вже і стою перед кабінетом номер один на отому першому поверсі. Навколо хворі та пацієнти, відвідувачі та лікарі. І всі вони шмигають узад та уперед по отому лікарняному коридору, який оце по лівій стороні заходив у тупик, який у оцій стороні виходив своїм одним єдиним вікном на центральну вулицю під назвою вулиця Незалежності. Хтось по цьому коридору шкутильгав кволо, а хтось і нісся занадто шваво, жваво у порівнянні із усіма хворими. Та саме на проти оцього першого кабінету на лавці сиділа у очікуванні одна жінка, і коли її хірург чоловічої статі запросив до свого кабінету, то вона кволо шкутильгаючи зайшла до кабінету. А тим часом то я чекав у коридорі і, роздивляючись усе навкруги, то якось ненароком уперся своїм поглядом у двері коричневого кольору. На ньому, на них були наклеєні аж три аркуші паперу. На верхньому було написано «Кабінет номер один. Хірург».
А на другому аркуші, який був розміщений посередині, то було надруковано графік роботи, де вказувалися прізвища лікарів. Один із них це був Олександр Васильович Кравчук, а інший його колега, то це була Ніщеменко Тетяна Іванівна. А згодом уже і вийшла і сама ота пацієнтка, яка оце як п'ять хвилин по тому, то заходила до оцього кабінету. "Заходіть, будь ласка", промовив до мене у білому халаті лікар, який оце мав вигляд чоловіка тридцятип'ятирічного віку. Він був вище середнього зросту, лице його було маловидним, але і в той же самий час то воно було мужнім та із проявом рис кмітливості, де інтелектуальне сприйняття оточуючої реальності, то воно було закарбоване у його погляді та його занадто жвавій, як для чоловіка, отій його нібито справжній акторській міміці. І саме ось отут, у цьому своєму кабінеті, де на ньому був надітий білий халат лікаря, то саме зараз він не виглядав людиною доволі кремезною. Але коли Олександр Васильович скидав його із себе, то у отій своїй темній шерстяній кофті, то він ставав подібним до справжнього атлета-єдиноборця у надважкій ваговій категорії. "Розказуйте, що вас турбує, шановний", одразу перейшов він до діла. Ось я і почав йому розказувати, що мене болить живіт із лівої сторони унизу, і що оця біль, то вона мене вже турбує аж два тижні, і показав йому своїм вказівним пальцем отієї своєї правої руки на оте місце отого свого тіла, де мене турбувала біль. "Скидайте, будь ласка, із себе одіж аж до колін, і зараз ми із вами подивимося, що там у вас таке". І на оті його слова, то я вже не перечив і без усякої сором'язливості зробив усе те, що він мені сказав. І не встиг я вже розкрити отого свого рота, як уже через секунди три, то Олександр Васильович Кравчук повідомив мене про те, що у мене із лівого боку то вже була невелика лівостороння пахова грижа. "І що мені тепер робити?" – питає я у лікаря. "Що робити?" – перепитує він мене. І саме у оцей момент, коли він оце промовив до мене, то на його обличчі ніби засяяла затишна посмішка розважливої людини. І він мені задав зустрічне запитання: а що роблять у тому випадку, коли у людини рветься одіж? "Що, що?" – відповідає я йому, ніби оце я брав участь у грі на телепередачі «Що, де, коли». Правильно, не діждавшись отієї моєї відповіді на оте своє запитання, то він і продовжував говорити далі. Її потрібно зашивати, тобто вам потрібно робити операцію. Саме у цей момент, коли він оце сказав для мене, то Олександр Васильович усім своїм виглядом ставав подібним, ніби до отого самого справжнісінького філософа на кшталт Григорія Сковороди або ж отого Фрідріха Ніцше. А потім згодом чомусь мені здалося, що я попав у Римський сенат, де він був ніби отой Юлій Цезарь, та давав розпорядження усім своїм найголовнішим міністрам Римської імперії, які повинні були б узгодити усі пункти та положення у законодавстві про надання гуманітарної допомоги усім колись завойованим колоніям наймогутнішої Римської імперії.
І саме ось отут, і саме у цей момент, у цьому тісному кабінеті хірургії номер один, у оцій нашій Заставнівській районній лікарні, то я ніби отой покалічений гладіатор римського колізею, і отой ніби п'ятдесятирічний ветеран гладіаторських кривавих боїв почав розказувати Олександру Васильовичу Кравчуку про те, як я у свої п'ятдесят років піднімав тиждень тому штангу із вагою сто сімдесят кілограм, і як я оце сім із половиною років відбув на війні отим старшим солдатом, де тонами я поперетягував ящики з боєприпасами на отих своїх худорлявих плечах, а згодом згадав йому і за свої покалічені руки та кров'ю та потом зароблене У Б Д. І щоб підтвердити свою причетність до бійцівського гладіаторського товариства у нас у Заставні, то я почав вимахувати перед обличчям Олександра Васильовича Кравчука серії ударів. Які ще, як оце три дні тому, то вони мені могли слугувати за ранкову руханку козаків-характерників отієї давньої Карпатської січі, яка колись була у нас на Буковині. І це були не справжні удари, а це була імітація. І скоріше всього вони були своєрідним жестом, який міг компенсувати брак слів. І коли ж можна буде зробити цю операцію, питає я Олександра Васильовича. Та хоч на протязі наступного тижня, відповідає він мені, але згодом трохи поміркувавши, то Олександр Васильович сказав мені наступне. Операцію на грижу можна зробити і на протязі оцих днів, але так співпало, що починається сезон роботи, тому із оцієї причини то її можна перенести і на три місяці пізніше. На що я йому сказав: а давайте, Олександр Васильович, то я пораджусь із своїми батьками та рідними, і коли я прийму якесь відповідне рішення, то згодом я знову до вас завітаю. Гаразд? Гаразд, відповів він мені у кінці.